Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Відбулось у нас відлучення вчора, 19 числа. Дивіться, що вони понаробили один з одним. Бачите, всі поцарапані, погризені. Це тут ми об'єднали два виводка. І, в принципі, вони були через стіночку один з одним бачились. Ну, але, звісно, була в них агресія ще та. Ви знаєте, колись я пробував спрей від канібалізму, він не дуже нам допоміг. Бачите, поцарапані. І вони, виходить, зранку ми їх відлучили, об'єднали. І в них тут почався бій. І ти тут всередину залазив, не залазив, їх ти в сторону там якось, ну нічого. Вони капітально тут билися. От ще досі вони потрішечки там виясняють відносини. Але цікаве спостереження. Ну, трошки було в них ран. Я взяв цей спрей, почав їх, ну як ран, подряпин. Ви ж знаєте, що поросята маленькі і взагалі свині, вони до подряпин, у них дуже сильний імунітет. Але чому мені не подобається, що вони одним з одним б'ються? Тому що це для них стрес, що якась зараза зайде через ці царапини. Ну, не дуже хотілося мені. Не дуже хотілося, щоб вони шкодили один одному. А я їх, оці ранки їх попшикав цим дезіспреєм, то вони до вечора заспокоїлись абсолютно. Можливо, це спрацювало, що один той самий запах на всіх. Ось, загрузили ми по повному бункеру, вони вже по пів бункера з'їли. Що, в принципі, ну ніби з одної сторони добре, а з другої сторони ні, бо я би не хотів, щоб вони дуже багато наїдалися, але вже звикли. Їх тут багато. Ви ж знаєте, коли багато поросят, то вони ростуть краще. Ну, ще виясняють відносини. Оцей от кабанчик самий бойовий. До всіх цепляється, він самий у нас тут більший. Тут є ще один такий кабанчик на відлученні 12,5, майже 13 кг на відлученні, я хочу сказати, в місяць. Це дуже добра вага. Ну і такі, бачите, вони у нас синюшні. От дивіться, бачите, які вони поцарапані? Це вони себе поцарапали. За тиждень це все зійде. Така в них, звісно, нереспектабельна <laughs> внешність, не, ну, таке аж страшно на них дивитися. Ну, але нічого, слава Богу. Так, цю групу ми відлучили. Це виходить від двох свиноматок. Тут у нас велика біла плюс Петрен. Велика біла плюс Петрен. Ці поросята на відгодівлю. Хоча в мене попросили двох мамаш на плем'я. Ну, самі розумієте і знаєте, що велика біла — це є центральна порода свиней, яка ну, яка генетично підходить до всіх порід. А оці поросята зараз я покажу, звідки поросят ми відлучаємо з чотирьох направлень. Не ці, ці ще в нас цим тільки 2 тижні. Дивіться, які вони красавчики в 2 тижні. Ну, звичайно, раз у три, шість поросят. 2 тижні, які вони ще мають бути? Вони мають бути тільки великі. Ця група поросят вже готова на відлучення і по вазі, і по динаміці того, як вони їдять предстарт, а їдять предстарт вони більше, ніж добре. Вон тільки засипали, вже знову пусте. Але в нас тут є невеличка проблема. У нас свиноматка ніяк не може схуднути, а мені потрібно, щоб вона схуднула для того, щоб ми могли її залучати знову. Дуже що вона повна. Ну, ще хоча б, я думаю, що це ще буде десь 2 тижні. Я так думав з недільку, а ще 2 тижні. На цих поросят ми теж приймаємо вже попереднє замовлення. І ці поросятка в нас будуть йти під замовлення. Це велика біла дюрок. Прекрасні поросята. Тут динаміка, конверсія росту взагалі чудова. Так, це наша парочка лишилася, як завжди, клієнт підвів, мав приїхати забрати і не приїхав, не забрав. Ну нічого, я думаю, що ця парочка піде, а якщо не піде, то залишиться. Ну, а це наші мамаші, від яких ми забрали дітвору. Ще десь дня два. Ну, все, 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 заспокійся, заспокійся. О, в неї аж трішечки ребра видно. Ну, не дуже вони її висосали, але достатньо для того, щоб їх знову залучати. І через день або через два ми їх переведемо от сюди у відділи осіменіння і вже будемо чекати, щоб вони прийшли в охоту, і будемо їх залучати. Ну, в принципі, отака от ситуація по малим поросятам. Мене попросили зняти відео, бо реклама пішла, реклама поросят, і люди питаються, як, від кого, що. Це теж це велика біла плюс патран, одна і друга. Трошки нервується вона, відійду я від неї, бо нервується, поросят від неї забрали. Ну, це зрозуміло. Ну, а так, в принципі, друзі, поросята дуже класно. Не проносять, пройшло вже 2 дня. Ну, 2 дня це не показник, це показник це в нас третій, четвертий день, тому будемо бачити, який в них буде стан здоров'я. По відлученню поставили залізо, чисте бровиферан 2 мл і катозал 2 мл. Трішечки ми зачекаємо. Вони вже у нас провакциновані сердосаном. Трішечки ми ще зачекаємо і поставлю я їм ще оліговіт вітамінчики для того, щоб вони в нас Ну, гарно, гарно підтягувались у рості. Передстарт лупашуть як ненормальні. Тиждень вони будуть їсти предстарт. Тиждень. Потім ми їх переводимо на старт. На шостий день ми цю лишаємо, навіть на п'ятий день ми лишаємо цю з предстартом, а сюди кидаємо старт і потихеньку-потихеньку переводимо їх на стартовий комбікорм. Ну, от бачите, гризуться, сваряться. Ну, вже набагато менше. Ну, спокойся. Нічого. Вони свої стосунки вияснять, вже сплять разом. Першу ніч спали окремо, цю вже ніч сплять разом. Я буду сподіватися, що вони все ж таки помиряться один з одним. Така ситуація. Перевели ми нашу Дашу вже на 2 кілограми. Готуємося теж до опоросу. Через, ну, там, 2 тижні в нас вже буде опорос. І в цієї нашої прекрасної Дашуньки вона теж первістка. На цьому все, друзі. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, нашій країні перемоги, злагоди, добробуту. Все буде Україна. З Богом.